Прибічників Берії, та насправді, найвірогідніше, це був засіб впливу на членів Політбюро, аби вони не заважали Хрущову і компанії й надалі ламати комедію, видаючи вбитого за живого і арештованого.
Марш совершался с полной загрузкой боеприпасов по Киевскому шоссе. И они перекрыли направление Горьковского шоссе.
Все інше, фіктивний арешт і фарс слідства та суду провадився з двійником і був явною комедією, яка могла спрацювати тільки в тому суспільстві.
Я, поскольку адвокат, я много приговоров читал разных, справедливых, несправедливых, строгих, мягких, незаконных порой, но такой вот большевистской демагогии я не читал еще никогда.
Ця фотографія зі справи взята явно із домашнього фотоархіву Берії, а ось відбитків пальців у справі так і не з'явилося, бо де їх уже було взяти. В справі Берії фігурують декілька листів, які він буцімто писав із тюрми в Політбюро. Це дуже сльозливі документи, написані плутано, із численними граматичними помилками. В одному з цих документів навіть зазначається, що їхній вигляд зумовлений тим, що у Берії буцімто відібрали пенсне. Таку дурницю могла придумати, звичайно, тільки людина дальнозора, якій тяжко писати без окулярів, а Берія був близькозорим, причому не настільки вже погано бачив, та й російську мову й російську граматику він знав. Спробуймо розібратися, ось реальна записка Берії з матеріалів атомного проекту. А ось все ті ж листи. Як бачимо, почерк тільки ледь-ледь схожий.
Два гордых слова: партия и Ленин, неразделимы никогда.
Два гордых слова: партия и Ленин неразделимы никогда.
Указ Президиума Верховного Совета о преступных антигосударственных действиях Берия. За последнее снять Берия с поста первого заместителя председателя Совета. Дело о преступных действиях Берии передать на рассмотрение Верховного суда СССР.
І розстрілу після фіктивного суду, звичайно, уже не було, тому й не підписана довідка про розстріл навіть лікарем.
Неразделимы никогда.
А було, як аж занадто часто бувало у тій державі.
Трудящиеся Москвы, как и весь советский народ, единодушно одобряют постановление Пленума Центрального комитета партии, одобряют меры, принятые по ликвидации преступных действий врага народа Берия. На собрании коллектива завода «Серп и молот» секретарь Московского городского комитета партии товарищ Капитонов сделал сообщение о пленуме ЦК партии. Деятельность подлого перерожденца, агента международного империализма Берия, говорит вальцовщик Тимаков, вызывает гнев и возмущение каждого советского человека.
А ось так і документи правили.
Два гордых слова: партия и Ленин.
Окреме питання, чому Берії до сьогодні відмовлено в реабілітації навіть у Росії, де повним ходом іде відродження сталінщини, чому і до сьогодні так боїться його Кремль, чому і до сьогодні у провладних медіа Росії продовжують повторювати старі заяложені оповідки про його сексуальні збочення і патологічну жорстокість. Може, справа в тому, що Берія ніколи не був справжнім сталіністом, чи просто нинішнє російське керівництво, подібно до Хрущова і його дружків, не дуже любить людей, що насмілюються повставати проти системи. Відповіді нема.
Хоча, якщо говорити на правду, на свій Нюрнберг Лаврентій Павлович вповні заробив. Не можна бути частиною системи і стояти осторонь її злочинів, навіть якщо ти усвідомлюєш, що це злочин. І слід судити ту владу і ту ідеологію, які робили з людей злочинців, які зродили для нащадків страшне поєднання. Жертва кат.